Займався і футболом, але батько тренер, сестра також займалась, і з самого народження були задатки як для цього.
Узимку Нікіта тренується у Палаці студентського спорту Сумського державного університету. На цих же доріжках наприкінці минулого тижня шістнадцятирічний легкоатлет став чемпіоном України серед спортсменів до вісімнадцяти років у бігові на шістдесят метрів, стрибках у довжину та у команді в естафеті сто, двісті, триста, чотириста метрів. Про те, яка медаль далась найважче, говорить.
Найтяжче було шістдесят метрів, тому що, напевно, найменше відпрацьовували саме цей вид.
Про командну медаль говорить, вона не така, як індивідуальна.
В команді, напевно, легше, але переживання за команду вони більші і е, сили додаються, коли ти бачиш, як твої сокомандники біжать, і ти повинен і за них відпрацьовувати, і за себе. Тому відчуття зовсім інші.
Інтерспорт знімала ролик, і за нього голосували по всій Україні.
Тренує Нікіту його батько Олександр. Говорить, шлях його у легку атлетику був через інші види спорту.
Ну, там це саме. І вона найбільше голосів. Баскетбол, волейбол, всякі дитячі там козацькі гарти, старти. Все це базова підготовка в юнацькому віці, абсолютно ні від чого не відмовлялись.
Попереду у Нікіти чемпіонат Асоціації Балканських країн у Сербії. Там змагатимуться двадцятирічні спортсмени. Юнак розповів про власні відчуття, якщо на змаганнях звучатиме гімн на його честь.
У міжнародній, на міжнародній арені не останній. Я буду на дев'ятому небі від щастя, <laughs> якщо я переможу і буду представляти інтереси своєї держави.